Чудова у нас новина. День стає довшим, а це значить, що клієнти можуть приїжджати дивитися вже будинки пізніше. І такий будинок ми тільки що дивилися. Дивіться, ось такий у нас будинок, одноповерховий, дуже якісний, цегляний, у лісовій частині міста Бучі. До центру, до речі, тут е, не так уж і багато часу добиратися. Дивіться, є у нас парковка для декілька автомобілей, відкатні автоматичні ворота, можна робити собі навіс. І будинок за моєю спиною дуже якісний, сто шістдесят квадратних метрів, плюс е, тераса двадцять вісім квадратних метрів. І ділянка у нас тут, нагадаю, сім соток. Дивіться, яка побудова, дуже якісний, дуже такий комфортний. Е, покажу вам планування всередині сто шістдесят квадратних метрів. Дивіться, ніші під гардероб є дві, і будинок ділиться на дві частини. Права частина зона спалень, а ліва частина у нас зона кухні-вітальні. Гардеробна міні, є у нас ось така котельня, кімната інженерії я її називаю. І ось в такому форматі, дивіться, у нас кухня-вітальня. Якісно. Кухня з панорамним великим вікном відокремлить, може поставити острів. Ну і сама вітальня, дивіться, зона відпочинку з панорамними вікнами і вихідом на криту терасу. Покажу трохи пізніше її. Ну і пройдемо, покажу вам зону спалень. Зона спалень у нас дуже така теж простора. Дивіться, перша гостьова у нас кімната з панорамним вікном. Потім ідуть у нас е, санвузол, гардеробна і ще один санвузол. І ось така кімната, друга, дитяча, чи я би зробив би кабінет. Чому кабінет? Тому що з цієї спальні є вихід, дивіться, на терасу окремий. Дивіться, яка крита тераса. Ось так виглядає. Ну, пройду вже покажу вам, як виглядає будинок з задньої частини ділянки. Дивіться, ось в такому форматі у нас ось такий будиночок. Нагадаю, що ділянка тут у нас сім соток. Скоро будемо робити автополив, газон, тому тут буде дуже-дуже яскраво. Тому не зволікайте, <laughs> приїжджайте, дивіться. Ну і покажу вам третю спальню кімнату. Вона дуже теж така з панорамним вікном. Будинок, як ви можете бачити, цегляний, утеплений мінеральною ватою, по фасаду клінкерна така цегла. Дивіться, яка спальня у нас третя. Тому, якщо ви бажаєте придбати будинок в один поверх у лісовій Бучі, дуже такий прикольний, стильний, якісної побудови, можете мені телефонувати. Я вам надам більш детальну інформацію по ньому, розкажу, все покажу. Е, ну і можете стати власниками такого будинку. Дивіться ще раз по фасаду. Оп. Тому телефон.